В цьому відео поділюсь з вами рецептом дуже смачного желейного літнього десерту. Ви ні за що не здогадаєтеся, з чого він зроблений. Виглядає просто шикарно і має неперевершений смак. Готується все, як завжди, максимально просто і швидко, ви точно захочете його приготувати. Отож, не гаймо часу та розпочнемо. В мірний стаканчик наливаю собі двісті мілілітрів окропу. Сюди висипаю желе, у мене це одне ананасове. Желе розмішую та дочекаюсь, доки воно розчиниться і трохи охолоне. Тепер сюди додаю кисломолочний сир. Можна додати ще цукру за смаком, якщо вам здається його мало. Перебиваю це все блендером до однорідної маси. Робиться це все дуже швидко і легко, перебивається все до ось такого ідеального стану. Ну а далі мені знадобиться формочка, у мене ось така скляна, виливаю сюди шар желе та відправляю його в холодильник для застигання. Це займає буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Те ж саме я роблю з іншим шаром, це у мене полуничний. Також його заливаю поверх ананасового желе і відправляю в холодильник. Ну а останнім шаром у мене буде желе із ківі. Також його гарненько ось так розрівнюю та відправляю в холодильник для стабілізації вже, можливо, на півгодинки, трохи довше часу, щоб всі шари стабілізувались. Щоб вийняти десерт з форми, я на декілька хвилин опускаю форму в теплу воду. Буквально дві-три, можливо, п'ять хвилин, там уже ви самі це зрозумієте. Перевертаю на тарілочку, там можна нарізати і насолоджуватись. Десерт виходить дуже смачний, ніжний, такий літній, освіжаючий. Ви обов'язково маєте це спробувати в літню спеку, це саме те, що хочеться і те, що треба. Впевнена, що вам сподобається.
Ну що, спробую. М-м. Клас. Дуже ніжно, дуже повітряно, все прямо розтає в роті. Справжній ідеальний літній десерт. Обов'язково готуйте.